Смачне частування, активний відпочинок, патріотичні пісні у виконанні Бориспільського гурту Декум у столичному спортивно-розважальному комплексі Ікспарк. Українські захисники зібралися на перший ветеранський пікнік. Наша ідея в одному це хлопці мають перебувати не лише у лікувальних закладах, переживати операції, ампутації, протезування, реабілітацію. Їм треба давати можливість і показувати, які активності взагалі існують і чим вони можуть займатися. Тому що більшість хлопців вони не знають, що вже дуже багато видів спорту є адаптованими для людей з інвалідністю. Мотиваційний захід на березі Дніпра організували волонтери, які опікуються пораненими військовими з 2014 року. За цей час вони допомогли відновитися сотням українських бійців. Наприклад, ми допомагаємо хлопцям з травмами обличчя. Наші партнери Next Step допомагають хлопцям з ампутаціями реабілітуватися. Фонд після служби допомагає у відновленні поверненні до життя після служби. І міжнародний фонд відродження нас надихнув на те, щоб ми всі разом об'єднали цих військових і вони поділилися своїм досвідом. Частина воїнів ще перебуває на лікуванні та реабілітації, а деякі з них вже пройшли курс відновлення і повернулись до своїх родин. Тут вони можуть розповісти власні історії тим, хто опинився в такій самій ситуації. І коли ти бачиш приклад, побратимів рівне рівному показує, що можна навіть за відсутності кінцівки кататися на вейку. Можна грати, можна насолоджуватися життям. І вони починають вірити в себе. Це пришвидшує реабілітацію. Це ком'юніті. По-перше, коли збираються підопічні кількох різних фондів, ми їх між собою знайомимо. Вони знаходять спільних знайомих, спільних друзів, адже війна це така своя планета, там, де волонтери, волонтери, військові. Лікарі, порятунок ну, ампутації, протезисти, реабілітологи. тому вони один одного або очно, або заочно знають, або їх бригади десь стикалися, і е, вони знайомляться і далі вже рухаються якось разом. Артем Мороз досі на службі. Він надає соціальну та психологічну підтримку пораненим військовим. На ветеранський пікнік прийшов разом з дружиною та семирічним сином Матвійком. Пішов добровольцем на війну, через пів року отримав поранення під Херсоном. Пів року була в шпиталі в Україні реабілітація. Потім пощастило потрапити до Америки, отримав там протезування, приймав участь в трьох забігах в Централ Парку в Нью-Йорку на Бостонському марафоні. І забіг ветеранів в Чикаго. Після реабілітації Артем повернувся додому та почав навідувати хлопців у шпиталях. Він радить пораненим бійцям не падати духом, будувати плани на майбутнє, йти до своєї мети не зупиняючись, і, по можливості, займатися спортом. Я своїм власним прикладом доводжу хлопцям, що життя не зупинилось. Можна продовжувати служити і виконувати ті обов'язки. Який ти здатний виконувати? Працювати, навчатися. Я зараз ще поступив до спірантури, бігати, танцювати. Ми танцюємо. Тримали в декілька вже чудових проєктах і на телебаченні. Якщо все складеться, ще на бродвії станцюємо. Подружжя Котових Олександр та Леся теж долучилися до ветеранського заходу. Кажуть, добре, що є нагода провести разом час на природі. Супер. Дуже гарний захист. Побільше би таких заходів. У мене неймовірні емоції, якщо чесно. Тому що не. я зустріла сьогодні людей, яких я дуже давно не бачила. Ми пообнімались, дуже раді були зустрітися з Сашиними побратимами, з моїми дівчатами, подругами, волонтерами. Олександр захищав Донецький аеропорт у 2014-му. Був командиром роти, отримав важке поранення в голову, втратив пам'ять та можливість рухатись. Шансів на одужання було мало, та він вижив. Далі були роки відновлення. Стати на ноги бійцю допомогла дружина Леся. Її він називає своїм янголом-охоронцем. Їздили в різні реабілітаційні центри. Я його возила, самостійно вишукувала в інтернетах, тому що я дуже хотіла відновити його рух, руки, пам'яті. все. якщо він не орієнтувався раніше, взагалі в, в датах, в часі. в часі, то зараз він чітко все розуміє. Він настільки чітко розуміє, що він навіть англійською до мене почав говорити, що раніше такого не було. Він читає, він знає, він цікавиться. Він сам себе піднімає. Такі заходи потрібні, кажуть ветерани. Спілкування в колі побратимів та активний відпочинок допомагають швидше відновитися та повернутися до повноцінного життя.